Знакомство з моєю осочкою. Я надіюсь, що вам сподобається це відео, тому що я старалася його робити. От монтажувати, собирати всі монтажочки. Надіюсь, вам це сподобається відео. І я хочу сказати, більше про мене і моє знакомство ви можете знайти в описанні мого каналу. В коментарях закріплено буде мій Т Г. Надіюсь, вам він сподобається, все, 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 все супер буде. І, будь ласка, підпишіться. Я не прошу, щоб ви ради мене гори зрушили. Пожалуйста, підпишіться або поставте лайк. І тоді в тому такі я буду розказувати про те, про свої новості, про свої діла. Коли я собираюсь проводити які-небудь колись стріми. От таке все. Якщо там набереться десять підписчиків, а це якщо там даже набереться, я буду дуже рада. Я блогер, знімаю я в Роблоксі, в Авторворлді, в Токі. Більше всього я буду зніматись в цьому Роблоксі, тому що там більше всього время приводу. Проводжу. От. Я далі вже не розклалась, тому що я не розумію сенсу, як на що тут розкладатись. У мене новий дом. Як ви знаєте, у мене раніше був інший будинок, але в мене злетіла тока, тому приходиться все заново робити знову е, по персонажа. Так, я ж зараз шукала, що в мене там є. І не забудьте, що в коментарях мій Т Г. Всім пока-пока!